В селі Великий Говилів відбувалося весілля, де було понад 100 чоловік. Весілля проводилося в домашніх умовах і приготування їжі також проводилося в домашніх умовах. Звичайно, висока температура, яка в неділю стояла, це вже бачили, що у нас термометр доходить 31-32 градуси.
Кондитерські вироби, холодець, фарширована риба, салати з майонезом – страви, які першими викликають підозру у санітарних лікарів, оскільки виготовлені навіть із найякісніших продуктів при високій температурі повітря дуже швидко псуються. Зазвичай причиною масових отруєнь є недостатня кількість холодильників, недотримання правил гігієни чи порушення технології приготування або людина-носій інфекції.
Попередній діагноз гастроентероколіт, зараз проводиться епідемічне розслідування. Працюють дві бригади, одна бригада епідеміологів і спеціалістів з гігієни харчування і лаборанти з обласної санстанції, і відповідно ще дві бригади з Теребовлянської районної санепідстанції. Зразу, коли поступило повідомлення, вже були вчора відібрані проби зразків їжі і води, проводяться бактеріологічні дослідження, сьогодні ще будуть проведені і вірусологічні дослідження можливих причин виникнення захворювання.